Кремація тварин в Дніпрі. Актуальна вартість послуги на липень двадцять п'ятого року, в яку входить приїзд кур'єра до місця знаходження померлої тваринки, завантаження її та транспортування в крематорій, кремація з усіма можливими платежами в самому крематорію та подальшою утилізацією праху дві тисячі шістсот гривень за любу тваринку, вага якої до чотирьох кілограмів. Якщо вага тваринки більше чотирьох кілограмів, за кожен кілограм додається ще сто п'ятдесят гривень. Це загальна кремація, коли прах утилізується на полігоні. Якщо вам потрібна індивідуальна кремація для того, щоб прах повернувся до вас в руки, це буде коштувати на дві тисячі гривень дорожче. Тоді кремація буде робитися не загальна, а індивідуа-, індивідуальна, в індивідуальній камері з фото-відеофіксацією, щоб ви були впевнені, що зараз кремується саме ваша тваринка. Прах збереться, то доставить його до вас. В подальшому можна його зберігати, можна придбати урночку для праху, можна зробити камінь з праху тощо.